Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Персі, а про що сьогодні відео? Назва така дивна.
О, це буде дуже крута історія, яка заслуговує лайків.
Так, скоріше ставте всі вподобайки і пишіть у коментарях, що вам також цікаво. Чим більше коментарів і лайків, тим більше буде ставати канал, і тим більше буде виходити історій.
Так точно. А ще дякую нашому патрону Гремеш. Дякую тобі за підтримку нашої з Басією творчості. Якщо ви хочете також нас підтримати, підпишіться на наш патрон і ви.
Так, ми з Персівалем будемо знати, що наші анімації тішать вас, і у нас буде ще більше натхнення створювати нові відео. Мяу!
Ну а тепер давай до історії.
Хай палає русня представляє.
Став хештег Слава Україні, і я поставлю тобі серденько.
Дівчинка слайм.
Вітаю! Мене звати Аня, мені 14 років, і в мене є маленька проблема. Я перетворююся на слайм. Маячня, скажеш ти. А ти послухай, ось моя історія. Я звичайна дівчинка і навчаюся вже у 8 класі. У мене є мама і тато, навіть маленька сестра. Звичайна стандартна сім'я. Але одного літнього дня, наприкінці серпня, до нас приїхав один заміський цирк. Вони були у нас у місті лише 2 тижні, і ми, звичайно ж, всією сім'єю пішли на їхню виставу. Там були клоуни, фокусники та навіть песики, які грали у футбол. Нам було дуже весело. Мама купила нам із сестрою солодку вату, а тато подарував нам квитки, щоб ми з сестрою зіграли в одному з атракціонів. Моя сестра вирішила не випробувати долю і на цей квиток купила ще солодкої вати. Ось же ненажера. Але вже зараз я думаю, що краще б я наслідувала її прикладу тоді і теж просто купила б собі солодку вату. Але я витратила свій квиток на ігровий автомат, де за допомогою клешні можна дістати подарунок із будки. Напевно, ви бачили такі і, може, навіть щось вигравали. Напишіть у коментарях. Цікаво, що вам траплялося в таких автоматах. Ось я і дістала баночку з крутим слаймом. Він був яскравого зеленого кольору. Я дуже зраділа тоді, бо в мене ніколи не було слайму. Ось з нього всі мої біди і почалися. Я була дуже задоволена і грала зі слаймом цілими днями напроліт. Він так весело прилипав до моїх рук, що я не завжди могла його відклеїти від себе. Навіть доводилося кілька разів ходити на сніданок із слаймом у руках. Я намагалася, щоб мама з татом не помітили його, щоб не лаяли. Я ховала його в кулак, а другою рукою швидко з'їдала свій сніданок. Так минули останні дні літа, і ми з сестрою пішли до школи. Я дуже хотіла взяти слайм з собою, щоб показати його друзям, але вранці першого шкільного дня я ніде не змогла його знайти. Дивно, він завжди на ніч залишався у своїй баночці, але цього разу вона була зовсім порожня. Дуже дивно.
Я точно пам'ятаю, як клала його туди. Може, сестра взяла? Подумала я. Добре, розберуся з цим пізніше. Я пішла до школи. І перші уроки пройшли нормально, але на третьому уроці, коли вчителька з математики покликала мене до дошки, сталося щось дуже дивне. Вона наказала мені написати рівняння з підручника. Але коли я спробувала взяти в руки крейду, мої пальці розтеклися по стіні. У мене не вийшло взяти крейду до рук. Моя рука, ніби за помахом чарівної палички, стала гнучкою і тягучою, начебто з неї дістали всі кістки. Вона ніби стала гумовою. Вчителька цього не помітила. Я сказала, що мені терміново потрібно в медпункт, і, не чекаючи дозволу, вибігла з класу. Я була дуже налякана. Моя рука вже майже торкалася підлоги. Вона розтягнулася приблизно на метр. Жах якийсь! І я підібрала її в іншу руку і побігла до медпункту. Коли я постукала, щоб розповісти про свою проблему, то виявила, що моя рука у повному порядку. І що навіть у пальцях я тримаю ту саму крейду, якою мала писати рівняння на дошці. Лікарі здивовано дивилися на мене, не розуміючи, навіщо я вдерлася до них до медпункту. Я вибачилася та вийшла. Назад до класу я не повернулася. Що зі мною сталося? Я захворіла? Або це якийсь дивний сон? На вечерю я нічого не їла. Сестрі та батькам вирішила нічого не розповідати. Слайму я так і не знайшла. Я дуже сподівалася, що засну і на ранок все забудеться, і буде все як раніше. Уві сні мені наснилося, що я перетворилася на величезний слайм. Я вся розтеклася по своєму ліжку, і моя сестра поклала мене в баночку. Це було дуже дивно і страшно. Але зранку я прокинулася із дивним відчуттям у ногах. Коли я підняла ковдру, то була в шоці. Мої ноги розтеклися, як у моєму сні. Все так само, як учора на уроці математики. Але я не відчувала болю. Це було дуже страшно. Просто ноги були однією густою масою, наче я насправді перетворилася на слайм. Тут зайшла мама і сказала, що треба швидше йти снідати, бо я запізнюся до школи. Я відповіла, що погано почуваюся і що, мабуть, я захворіла, а тому залишуся удома. На мій подив, мама мені повірила, тому що сказала, що на мені обличчя немає і що вона мені зараз принесе чай із варенням. А по обіді вона відпроситься раніше з роботи і мене лікуватиме. Ох, вже через 15 хвилин я залишилася вдома сама. Я сподівалася, що ноги повернуть свою форму, тому що так було з рукою. Але поки покращень не було, я не уявляла, що мені робити. Я подумала, що в цьому всьому замішано той самий слайм, що я витягла в автоматі. Поруч із моїм ліжком стояла порожня баночка. Я почала розглядати її і читати інструкцію. Там був якийсь номер телефону і написано, що у разі дивних побічних ефектів звертатися за вказаним телефоном. Я думаю, що мій випадок можна вважати досить побічним, а тому я вирішила зателефонувати. Гудків не було, та й на що я могла сподіватися, як мені хтось може допомогти в моїй ситуації. Раптом Я почула кроки у квартирі. Ну, цього ще не вистачало. Мало того, що я перетворююся на якусь медузу, та ще й грабіжники завітали. Ех, ну гірше вже не буде. Але в цей момент до моєї кімнати зайшов хлопець. У нього було довге сиве волосся. Не сказавши добрий день або хоча б привіт, він скинув з мене ковдру, тут же почав копатися у своїй сумці, дістав якийсь флакон з синьою рідиною і дав мені.
Швидше випий.
Я нічого не хотіла пити, але зрозуміла, що ситуація у мене безвихідна. І варто послухатись незнайомця. Я заплющила очі і випила все залпом. Рідина була дуже густою та теплою, але, слава Богу, не смачна. У мене сильно запаморочилася голова, і я знепритомніла. Розбудила мене мама. Вона здивувалася, навіщо я скинула з себе ковдру, якщо в кімнаті досить холодно, і навіщо я при цьому залишила відчинене вікно. Я ж хворію. Я навіть розлютилася. Тобто те, що її дочка перетворюється на желе, маму мало хвилює. Але, побачивши свої ноги, я все зрозуміла. Я була у повному порядку. Цей хлопець допоміг. Верніше, допоміг його еліксир. Але хто він такий? І що це означає? Це справжня загадка. Якщо тобі теж цікаво, постав лайк і підпишись на канал. І до зустрічі на каналі.
Продовження після 100 лайків під цим відео.
Ох, як вам історія?
Ти був правий. Справді крута історія. І так багато питань. Що там за слайм такий? І чому вона перетворюється на желе? І хто той хлопець з сивим волоссям?
Сподіваюсь, що скоро ми дізнаємось. Головне поставити якнайбільше лайків.
Так, я пам'ятаю, хто забув вліпити лайк, у вас ще є час. Дякую всім, що додивилися до самого кінця. Ви найкращі. Хай здохне русня і слава Україні!